Вітаю, дорога церква. Знову радий бути тут, бути з вами, ділитися Словом Божим. І сьогоднішня тема, яку я хочу сказати, вона буде називатися «Гнів». Або «Гнів, як з ним жити». Хочу одразу сказати, що я відношусь до тих людей, для кого гнів є проблемою. Знаєте, коли щось стається, що в мене, наприклад, щось не виходить, або, не знаю, там на роботі якісь великі навантаження, або не вистачає часу, да, і я починаю гніватись. І це є для мене проблемою. Ще приведу такий приклад, да, коли я вже почав готуватися до проповіді, мені випала, ну не випала, а мені потрібно було зробити одну роботу, і ця робота називається «Поклеїти шпалери». Я думаю, хто хоч раз в житті клеїв шпалери, той мене зрозуміє, да, що це за процедура. Ну, виглядає, що нічого складного в цьому немає. Але коли ти приступаєш до цієї роботи, завжди щось виникає, що тебе дратує. І знаєте, коли я робив цю роботу, я сам собі проповідував, бо я вже готувався до цієї теми. І, знаєте, я постійно себе заспокоював, що гнів проявляється, але ти його стримуй, тому що насправді немає нічого такого в цій справі, що насправді може тебе роздратувати і викликати якийсь гнів. І знаєте, гнів завжди в нас в житті проявляється, коли нас хтось, наприклад, образив. Або наші справи пішли не за тим планом, який ми собі будували. І ми можемо на це проявляти свою агресію, свій гнів. Гнів проявляється також, коли ми стикаємося з якоюсь несправедливістю. Несправедливість до нас, до ближніх, да? І ми відразу реагуємо якимось гнівом. І гнів, знаєте, це сильна або гостра емоція чи реакція, направлена на самозахист, або характеризується стресом, розчаруванням і роздратуванням. І Біблія досить багато про гнів говорить. Я хочу, щоб ми відкрили послання до Єфесян, 4 глава, 26-27 стих, вірш. Єфесян 4, 26, 27. Написано наступне. «Гнівайтесь, та не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві, і місця дьяволу не давайте». Тобто, з тексту ми бачимо, да, що написано «гнівайтесь». Тобто тут говориться про те, що гнів – це наша емоція, це та емоція, яка нам дарована Богом. Тобто це та реакція, яку в нашому житті вона буде проявлятися. Але написано далі: але не грішіть, коли гніваєтесь. Тобто обставини, які будуть впливати на те, що ми гніваємося або нас щось дратує, будуть.
Але нехай це не приводить до гріха. Небезпека ховається в тому, не в тому, що ми, наприклад, гнівимось, да? А реакція і як ми проявляємо свій гнів. І наша реакція, як ми бачимо з тексту, може привести до гріха. Хочу також, щоб ми прочитали від Матфія 5:22. Послання Матфія, 5 розділ, 22 вірш. «А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. А хто скаже на брата свого? Рака? Рака – це пуста людина. Підпадає Верховному суді. А хто каже дурний, підпадає геєні огняній». Знаєте, тут я звернув увагу на те, що Біблія звертається до сім'ї. І це досить відомий факт, що людина найвільніше почуває себе якраз в сім'ї. І тобто, якщо людина себе дуже вільно почуває в сім'ї, то вона себе там вже ніяк не стримує. Тобто в сім'ї, як ми можемо бачити із віршу, що максимальний комфорт, який ми відчуваємо в сім'ї, часто і приводить до того, що ми в сім'ї проявляємо гнів до своїх близьких. Трапляється дуже часто так, що якісь речі, да, або якісь обставини ми ставимо важливішими за відношення до людей. І це є проблемою. Знаєте, в житті буває, що коли дитина провинилася, да, і батьки що кажуть? Ну, коли це відбувається десь в публічному місці. І батьки кажуть, що дома поговоримо. Тобто тут я себе ще стримую на людях, а от дома мене вже нічого стримувати не буде. Або знаєте, як ще в житті буває, да, що є рідні люди, все життя спілкуються, да, все наче добре, але коли, наприклад, справа доходить до розділення майна, відразу стають ворогами. І такими ворогами, що не можна було подумати, що так рідні люди можуть відноситись один до одного. Але відношення людей один до одного є дуже важливим. І ми це побачили, коли в наше життя прийшла війна. Ми побачили, що ніякі речі не мають такої цінності, як рідні люди, які ми маємо в своєму житті.
І знаєте, коли ми не можемо або не навчилися стримувати свій гнів, да, то страждаємо ми самі, страждають люди, які нас оточують. І якщо гнів, знаєте, він як вибухає в нас, як той вулкан, і ми не можемо, наприклад, себе контролювати, ми можемо когось сильно образити і зіпсувати відносини. І як ми побачили, да, що в сім'ї це може бути найчастіше. Ну, і тоді питання, а як бути? Накопичувати гнів собі, да, його ніяк не проявляти. Знаєте, багато хто з людей, ну, так і робить. Що накопичують собі, накопичують. А потім, коли накопилося вже так, що не можна стримувати, да, і знову вибухають. Але коли ми собі його накопичуємо, це теж не є добрим. Тому що це може привести до якихось непередбачувальних наслідків. Я хочу прочитати послання Якова, перша глава, 19 вірш. Якова 1, 19. Читаємо наступне. Отже, мої брати любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів. Написано «забарна» – це означає баритися або не квапитися. Тобто, ми повинні уважно слухати, да? Ми повинні в два рази більше слухати, ніж говорити. І тут написано «повільна на гнів». Тобто гнів, да, це та емоція, яка час від часу у людини проявляється. І знаєте, якщо ми прочитаємо наступний вірш, 20-й, ми знаходимо відповідь, чому нам потрібно бути повільними на гнів. Бо гнів людський не чинить правди Божої. Тобто, коли ми гніваємося, да, перше, це може привести до гріха, да, до якоїсь образи, до якоїсь зіпсованих відносин, неконтрольована поведінка людини. І ми знаємо, що очевидно, що якщо ми гніваємося, то ніякої слави Божої проявити ми не можемо. Засвідчити своєю поведінкою свою приналежність до християнства в такий момент досить важко. Тому замість того, щоб накопичувати гнів собі, да, важливо навчитися його визнавати та говорити, що вас засмучує або дратує.
Тобто важливо про це говорити. В першу чергу ми це можемо кому сказати? Можемо сказати Богові, відкрити прямо, що мене дратує то і то, мене не виходить те і те. Або точно так же ми можемо з рідними людьми говорити, що мене засмучує то-то і то-то, поведінка того-то і того-то, ті обставини, да, в мене щось не виходить. Самі ми не зможемо справитись, ми будемо собі його накопичувати, накопичувати і тільки втратимо мир в серці. І це дуже важливо. І знаєте, гнів – це емоція на проблему. Але корінь проблеми зачасту не в гніві. Гнівом ми можемо закривати інші якісь емоції, які впливають на наше серце, духовний стан. Такими можуть бути образа, зрада, безнадія, гордість, невдача, стрес, страх, розчарування, втома та знемога або якась скорбота. Тобто, знаєте, гнів – це як результат того, що на нас вплинуло. Нас хтось образив, або якась зрада, або щось не виходить. Ну, і все, ми відразу починаємо гніватися. Єфесянам 4:31 написано наступне. Послання до Єфесян, 4 глава, 31 вірш. Усяке роздратування, і гнів, і лють, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом з усякою злобою. Тобто, нехай буде від вас воно взято. Не будьте тими людьми, які тут перелічено, щоб вас могло накрити роздратування або гнів, лють, крик. Все це призводить до чого? Ні до чого доброго. Але якщо ми можемо свій гнів проявляти з миром, да, оговорювати ті проблеми, які нас турбують, то це приведе тільки до миру. Ще ні разу гнів не приводив до того, щоб люди себе щасливо відчували. Тобто виражати свої емоції потрібно, але робити це без звинувачення і щоб не приводило ні до якого гріха. Я хочу ще прочитати послання до Римлян, 12 розділ, 19 вірш. Римлян 12, 19. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому. Бо написано: мені помста належить, і я відплачу, говорить Господь. Да, в житті трапляється дуже часто, що ми стикаємося з якоюсь несправедливістю по відношенню до нас.
І ця несправедливість часто приводить до гніву. Наприклад, ми думаємо одне, нас десь обманули, да, або несправедливо поступили, і все, ми відразу починаємо гніватись, починаємо кричати, да, або ще щось робити. І написано: не мстіться, дайте місце гніву Божому. Тому що рано чи пізно, да, за всю несправедливість, яка в житті відбувається, за всі невдачі, за всі проблеми, буде справедливий Божий суд на цю землю. І ми нічого вдіяти не зможемо. Тому все віддайте в руки Божі, написано. І вчіться жити, щоб не виражати свій гнів, який приводить до гріха. Ось таким словом я сьогодні хотів поділитися з вами. І нехай ми будемо пам'ятати, да, що гнів – це така гостра реакція, яка зачасту до чого хорошого не призводить. І давайте в своїх сім'ях більше проявляти любові, ніж цього гніву. Амінь. Помолимось. Боже, слава Тобі навіки, хай буде з наших уст. Слава Тобі, Господи, за те, що нас вчиш і нагадуєш, як ми, як діти Твої, маємо себе поводити тут, Господи, на землі, з нашими близькими, рідними, з людьми, які нас оточують, Господи. Як правильно ми повинні реагувати на те, що відбувається навкруги нас, Господи. І часто ми буваємо нестримані, проявляємо гнів, Ти прости нас, Господи, за це. Дай нам бути Твоїм світлом, тому що щоб ми проявляли славу Твою і цим, Господи, могли проповідувати Слово Твоє, Господи, щоб Ти возвеличувався і ще більше людей могли почути, який Ти і що Ти для них зробив. Слава Тобі. Амінь.